Внести зміни до рішення виконавчого комітету про затвердження мережі міських автобусних маршрутів загального користування, доповнивши додатком до рішення таким рядком: автовокзал, реабілітаційний центр, автовокзал. По маршруту там стрілочками ви можете бачити, як буде рухатися автобус. Автовокзал, магазин «Парк», Берізка, мікрорайон Перемоги 4, спорткомплекс, УТЦ РАЕС, мікрорайон Перемоги 46, вулиця Мислибницька, реабілітаційний центр, вулиця Старорафалівська, вулиця Боровця, мікрорайон Ювілейний 4, магазин Ласунка, Грибки, Гранд Базар, магазин Любава, кладовище, ДНЗ номер 7, лабораторія СМСЧ медсанчастини, автовокзал.
А це додатковий маршрут?
Питання якісь є? Да, це ще один маршрут.